Кожна пора року тут унікальна по-своєму, але саме восени в природі відбуваються складні фізіологічні перетворення, спостерігаючи за якими чимало поціновувачів тет-а-тету з флорою і фауною отримують неабияке задоволення і заряд бадьорості. Від маленьких до дорослих кожний знайде тут свій куточок сили.
Мне нравится здесь роза, окружающий мир, он очень красивый.
Мне тут все подобається. И эти розы красивые.
Ми тут ходимо кожний сезон, осінь і весна. От кожен раз все по-разному. Я навіть сюди, де інколи ходжу просто от медитація. От я сіла, нема нікого, і я ну, якби от погружаюся у себе і дуже допомагає.
Ми розуміємо, що у нас зараз відбувається, тому треба абстрагуватись і приходити в такі місця, відпочивати. Живемо неподалік, тому не завжди, звісно, доводиться приходити частенько сюди, але намагаємось, приходимо, відпочиваємо.
База.
Ну і дітей. Головне, щоб вони сюди приходили і заряджались.
Тут дуже спокійно, оце душевна радість, тому що це осінь, листя жовте, грибочки ми тут любимо збирати. <laughs> Да, зараз їх немає, звісно, бо доща немає, а так дуже подобається.
Королеву осені хризантему тут вирощують вже понад 35 років. За цей час через турботливі руки працівників ботсаду пройшло чимало видів і сортів рослини. Нині головна окраса території – колекція дрібноквіткової хризантеми.
Наразі ми маємо 98 сортів цієї чудової квітки. Як бачимо, кольорова гама досить різноманітна, а дрібноквіткова вона тому, що діаметр квітки не більше як 9 сантиметрів в саме цієї дрібноквіткової. Вона різна, звичайно, за висотою, і за термінами цвітіння.
Жовтень – середина квітування хризантеми. Милувати око своїм прихильникам вона зможе ще близько місяця. Попри свою незвичну багату красу, квітка не дуже вередлива культура, але увагу любить.
Основна проблема, особливо в цьому році, в нас була це відсутність достатнього поливу. Бо для того, щоб вона набрала вегетативну масу і добре квітувала, їй потрібна достатня кількість вологи. Ну, звичайно, підживлюємо протягом всієї її вирощування. Ну і догляд, звичайно, все рівно постійний. Не дивлячись на те, що вона не така вибаглива, але як кожна культура вимагає свого підходу, вимагає все-таки уваги.
Осінь триває. Встигнути насолодитися усіма її ароматами і кольорами можливість є. Головне – мати бажання. Юлія Вєтряк, Олексій Правицький. Цей день.